Доброго ранку! Малята, вам уже добре відомі тварини, які живуть поруч із людьми. Давайте пригадаємо деяких із них. Це кіт, собака, корова, коза, кінь, свиня. Але сьогодні ми продовжимо розмову про тварин, але не про тих, які живуть поруч з нами, а про тих, що мешкають у лісі. Це дикі тварини. Діти, про яких тварин ми будемо зараз говорити? Вірно, про диких тварин. І сьогодні ми познайомимося з деякими із них і зможемо їх добре розглянути, бо вони прийдуть до нас у гості. І першим до нас завітав зайчик. Погляньте, яка у зайчика гарна, тепла, сіра шубка. У нього є вушка, вони довгі, великі, є сильні, міцні лапки. Зайчик ними швидко бігає. А ще у нього є хвостик, маленький, пухнастий, короткий. А ось ще одна гостя завітала до нас. Це білочка. У неї красиве хутро рудого кольору, вушка гострі та чуткі. Хвостик у білочки довгий, пухнастий. А ще до нас завітав їжачок. Давайте також його роздивимося. Який він? Так, малята, їжачок маленький, колючий, круглий, сіренький. Малята, ви всі були уважними, тож давайте пригадаємо, хто сьогодні приходив до нас у гості. Так, це зайчик, білочка, їжачок. А де живуть ці тварини? Так, у лісі. А як ми називаємо цих тварин? Вірно, дикими тваринами. Я дякую вам, малята, до побачення.